В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Під ударами були Нікополь, Марганець і Покровська сільська громади. Є пошкодження. Майдан Озерний. Назва нова, проблеми старі. На хабарі затримали мера Новомосковська Сергія Рєзніка. Про це повідомляють засоби масової інформації. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Ввечері агресор не припиняв атакувати Нікопольщину, використовуючи дрони та артилерію, вгатив по району ще шість разів. Під ударом були Нікополь, Марганецька і Покровська сільська громади. Пошкоджені медзаклад та приватний будинок. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. І, як стало відомо, вдень наші оборонці неба знищили ворожий безпілотник у Дніпровському районі. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят три бойових зіткнення. Ворог завдав одинадцять ракетних та сто вісім авіаційних ударів. Здійснив сто сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши сімнадцять безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України чотирнадцять ударних дронів було знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження противника та іншим цілям. Про втрати ворога далі. За добу наші захисники знищили ще вісімсот тридцять окупантів, двадцять два танки, сорок сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем. Втрати російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну становлять понад чотириста п'ятдесят тисяч осіб, більше семи тисяч танків, сімсот п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, дев'ять тисяч сімдесят безпілотників, дві тисячі шістдесят сім крилатих ракет. Такі дані оприлюднив Генштаб Збройних сил України.
Перейменувати перейменували, торговельні кіоски потрощили. А ось вирішити проблему дорожнього покриття на колишній вулиці Боброва не спромоглися. Як сьогодні виглядає вулиця, названа на честь Майдану Озерного, бачила моя колега Ольга Ховрич. Майдан Озерний, колишня Боброва, цілком виправдовує новий топонім. І не тому, що частина цієї вулиці проходить поблизу центрального ринку Дніпра із одноіменною назвою, а тому, що на її ділянці від провулку Січового до перетину із вулицями Пастера та Надії Алєксєєнко розташовано кілька озер калюж. Штучні водойми подекуди порозмивали і без того вщент розбиту дорогу і перетворили її на суміш із багнюки. А також тамтешні озера із калюж поступово змивають залишки бруківки з тротуару. Такий благоустрій, схоже, до вподоби лише безпритульним тваринам, які бавляться у цій брудній воді, та голубам. Дніпряни ж змушені обходити цю красу, яку навіть дорогою назвати у них язик не повертається. Бо по ній ані ходити, ані їздити неможливо.
Потрібно було прийти сюди років двадцять тому назад. То було ще якась дорога, це, це не дорога. Це лише напрямок кудись. Тільки, тільки я не знаю куди.
В'ячеслав пригадує, як на цій вулиці майже два роки тому зносили кіоски підприємців. Брутально і без жодних попереджень торгівельні точки розтрощили. Міська влада тоді виправдовувалася необхідністю зробити проїзд по вулиці Боброва, та вулицю облаштувати так і не спромоглися.
Тут взагалі колись були красиві кіоски. Тут оця сторона були кіоски, і оця сторона, так, такі самі. Кіоски ми знесли, про дорогу забули. До побачення.
Якщо і надалі не ремонтувати цю ділянку Майдану Озерного, то цілком ймовірно, що вона перетвориться на суцільне болото, велике та глибоке, як це було наприкінці вісімнадцятого століття. Коли територія навколо сучасного ринку не була освоєна, місцевість була заболочена і заросла травою, а на території озерки розташовувалося озеро із рибами і птахами.
Скотчем заклеить. Ну, а он в нашем государстве как? По-другому не получается. Ну, э, везде убитые дороги, и мы их не ремонтируем. Надо, надо делать и делать качественно.
Все списується на війну. Війна все спише. Боброва – це дорога, яка ніколи не робилася. По Пастера е, просто підсипають піском. Взагалі піском підсипали, в яму насипали. Ну, автолюбителі мені скажуть, що, що таке насипати піска в яму. Вона вилітає через е, годину, не те, що там добу, вона через годину вилітає. Отак у нас робляться дороги.
Обратите внимание, мэр наш Филатов, да, Ну, чтобы он помог людям.
Як ми вже повідомляли, у лютому цього року Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради провів тендер на суму в триста шістдесят мільйонів гривень. Згідно нього, послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів надаватиме незмінний переможець подібних закупівель ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». Тож ми направляємо інформаційний запит до директора Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Олексія Самілика, відомства яке є замовником цієї закупівлі. Нас цікавить, коли відремонтують дорожнє покриття на вулиці Майдан Озерний, бо по інший бік від провулку Січового на цій вулиці також вже утворилося кілька проваль. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один. Кримінальна хроніка. На хабарі затримали міського голову Новомосковська Сергія Рєзніка та його помічника. У вівторок, дев'ятого квітня, представники Д Б Р Києва затримали Рєзніка разом з помічником під час отримання хабара. Сума хабара перевищує мільйон гривень. Стало відомо, що також затримали і секретаря Новомосковської міськради. Інформацію про це оприлюднили у засобах масової інформації, які посилаються на власні джерела у правоохоронних органах. Офіційна інформація наразі відсутня, однак зранку на офіційному каналі пана Рєзніка немає звичних дописів про ситуацію в Новомосковську. Сьогодні фігурантам справи мають вручити повідомлення про підозру. Наразі тривають слідчі дії. Про подальший перебіг подій обов'язково вас поінформуємо. У головній госпітальній базі області щодня проводять до ста операцій пораненим військовим, розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. Тут, у реанімації після поранення і стабілізаційного пункту, сапер Юрій з Вінниччини. Військовий втратив багато крові і має високу ампутацію лівої ноги. Зараз він готується до реабілітації в іншій лікарні, жартує та розповідає, як його підтримує родина. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Вона перемотана під другим одіялом.
Військовий Юрій показує праву ногу. З осколками в ній він витягував важкопораненого побратима із нульових позицій на Бахмутському напрямку. Під час цього виходу їх прицільно обстріляли росіяни, і Юрію уламками наскрізь прошило вже ліву ногу.
У мене осколки. Ну, були перше, у мене легке поранення було. А потім через два дні ми хотіли теж якби виносити середнього трьохсотого, з яким я залишився, тобто ну, на других позиціях, якби менше обстріляних. Ну, трошки пройшло і нас обстріляли. Ну, чотири метри Сапог прилетів ззаді. Вже іскри пішли, і я сознання потеряв, і мене почали якби виносити. Два кілометри виносили по посадкам. Спасибо побратимчикам, що винесли, і я вже тут. Ну, то, що мінус нога, звісно, нічого страшного.
Відірвану кінцівку ампутували на стабілізаційному пункті. І потім у головній госпітальній базі області провели реампутацію. Підготували верхню третину стегна до майбутнього протезування.
Вже примірюємо, як буде себе вести той протез. Це все треба робити, щоб ці мускули обов'язково працювали, щоб він в найближчий час одержав бажаний протез, який дозволить не тільки рухатись по кімнаті, а й вести активний образ життя.
Головне, що син живий, каже його мама Ольга. шістнадцять днів рідні не мали з ним зв'язку. І потім Юрій зателефонував вже з лікарні. Одразу попросив солодкого.
Ласунчик, да, він любить снікерси і казав, що там, мамо, представляєш, ми ромашечкою одна конфетка, ми втрьох ділилися. Не було, що там така ситуація була, каже, ромашка, і ми втрьох ділилися.
Ну, щось сладке, бо перші дні не дозволяли. Дружина принесла теж і круасанів, і якби і попоїсти. А батько приніс снікерс, поставив за подушку. А відтоді забув, що він його забрав в холодильник, щоб не розстав, ти поставив в холодильник.
То коли його їсти плануєте?
Після вашої зйомки. І не тільки снікерс.
Тепер Юрія очікує реабілітація і протезування. Потім планує або повернутися на роботу, або залишитися у війську.
Головне, що не жаліти, що не носили вручну теж. Закладали, щоб техніка би поїхала далі.
Та вже не сапером, а на іншій посаді. Бо, каже, треба підкріплення і допомога тим, хто зараз воює. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
На Дніпропетровщині презентували правовий посібник для військових та їхніх сімей. Збірка стане в нагоді у випадках, коли потрібно знати, як взаємодіяти з командуванням, правильно написати рапорт чи заяву. Родини загиблих оборонців зможуть дізнатися, як отримати грошову допомогу. Книгу з корисними порадами можна завантажити за посиланням на сайті обласної військової адміністрації.
Збірка являє собою практичний посібник у сфері надання правничої допомоги військовослужбовцям у сфері захисту з питань проходження військової служби. Ну і, власне, рапорт як звернення військовослужбовця до командування є основним механізмом захисту прав. Передусім, всі рапорти у нас можуть містити різноманітні прохання, пропозиції військовослужбовців до командування. І в залежності від цілі Такі рапорти можуть надаватися, наприклад, про надання матеріальної допомоги, про надання відпустки чи на направлення на проходження військово-лікарської комісії. Тобто рапорти – це особисті прохання чи потреби військовослужбовців до командування, які передаються у такий письмовий спосіб. Власне, збірка рапортів описує різноманітні проблемні питання, з якими на перспективу можуть звернутися військовослужбовці до командування. Так само збірка корисна для членів сімей загиблих стосовно отримання процедуру статусу відповідного, ну і отримання одноразової грошової допомоги.
До резонансних тем. У Криворізькому районі інспектори під час рейду рибоохоронного патруля зловили на гарячому двох браконьєрів. Поблизу річки Інгулець чоловіки сітками тягали з води карасів та інші види риби. Таким чином виловили чотириста кілограмів біоресурсів. За даними інспекторів, браконьєри завдали державі збитків на суму майже в три мільйони гривень. Тепер порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровського рибоохоронного патруля. Мешканці населених пунктів поблизу Кам'янського водосховища б'ють на сполох, бо виявили поблизу приватної бази відпочинку сотні сріблястих мертвих карасів. Працівники рибоохоронного патруля, які оглянули місце мору риби, стверджують, що причиною стало обміління водойми. Вага мертвої риби – півсотні кілограмів. Обстежено прибережну територію площею двадцять кілометрів. Рибу перевіряють на наявність небезпечних збудників хвороб. Залишки утилізують. Поблизу Новоселівки Новомосковського району сталася смертельна аварія за участю мотоцикла. Внаслідок Д Т П загинула дев'ятнадцятирічна дівчина. Вона була пасажиркою мотоцикла. дев'ятнадцятирічного водія забрала швидка. Він отримав численні травми. Триває слідство. Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології оголосив про надзвичайну пожежну небезпеку п'ятого класу, яка очікується у нашому регіоні з десятого по дванадцяте квітня. Суха вітряна погода сприяє швидкому поширенню вогню на значній території. Вогнеборці вкотре нагадують не провокувати пожежі. Так, протягом доби надзвичайники ліквідували на відкритих територіях нашого регіону двадцять три пожежі. Загасили п'ятнадцять займань сухої рослинності та вісім пожеж, де осередком було сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад сімнадцять гектарів. Якщо ви помітили займання, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Новини спорту. Спортсменки з Кам'янського Роксолана Сулейманова та Анна Загоровська вибороли бронзові медалі в естафеті чотири на сто метрів у складі юніорської збірної України у змаганнях Multinations Junior Swimming Meet двадцять двадцять чотири. Першість відбулася в Австрії. Плавчині – вихованки Кам'янської дитячої юнацько-спортивної школи номер п'ять. За результатами змагань команда України посіла шосте місце серед п'ятнадцяти країн-учасниць. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, одинадцяте квітня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер південний до двох метрів на секунду. У Марганці, Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується сонячна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах увесь день небо буде ясним, без опадів. Повітря прогріється від чотирнадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!